Чому ми не втілюємо врешті-решт наші плани, наші мрії? Перше, мрія приємна, планувати це дуже прекрасно. І таке враження, що ти спланував, намріяв, і це вже наче зроблено. Але насправді між мрією та планом і тим, що ти робиш, велика прірва, яку мало хто долає в цьому житті. Наша психіка, і це причина, вона насправді енергозберігаючим режимі живе. І тому напружуватися нашому мозку, щось робити, ну ні, він швидше за все буде проти того, тому що він дуже любить ходити по протореним стежинкам оцих нейрозв'язків. І тому вступає в силу інерція. Плюс до того життя так влаштовано, що воно наче воно підтверджує наше розчарування. А яке наше розчарування? Та я вже скільки планував, я чув часто від людей, у мене нічого не виходить, да скільки я мріяв, а толку з тих мрій. А ще з часом наш мозок і наша психіка піддається більше інертності. І ось вам такі причини, чому людина не втілює свої мрії та свої плани. Насправді вам треба прокачувати цей скіл. І що треба робити? А робити треба протилежне. У вас є мрія, ви починаєте планувати і ви починаєте втілювати свої плани, пам'ятаючи, що мозок, ваша психіка, вона може чинити спротив, але у вас є інший внутрішній поклик душі, поклик ваш. Тому ідіть всупереч цьому і втілюйте ваші мрії.